Покроковий алгоритм Взяття крові з вени вакутайнером.
Добрий день.
Доброго дня. Ви на забір крові?
Так.
Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Журавель Катерина Миколаївна.
Скажіть, будь ласка, з якої ви палати?
З 10-ї.
Добре, проходьте, сідайте, будь ласка. Катерина Миколаївна, скажіть, ви даєте згоду?
Так.
Одягнути маску, фартух, при необхідності захисний екран чи окуляри. Обробити руки антисептиком і одягнути рукавички. Підготувати весь стерильний матеріал та вакутайнер до виконання ін'єкції. Запропонувати пацієнту сісти чи лягти, визначити місце ін'єкції, передпліччя пацієнта укласти на тверду основу внутрішньою поверхнею догори, під лікоть підкласти гумову подушечку та клейонку. Визначити пульс на променевій артерії. Накласти на нижню третину плеча на 5-7 см вище ліктьового суглобу джгут. Перевірити наявність пульсу на променевій артерії. Попросити пацієнта кілька разів стиснути і розтиснути кулак. Вибрати найбільш наповнену вену. Попросити пацієнта стиснути кулак. Протерти внутрішню поверхню ліктьового згину послідовно спиртовими серветками. Взяти вакутайнер у праву руку так, щоб вказівний палець фіксував муфту голки, а інші охоплювали циліндр. Першим пальцем лівої руки відтягнути шкіру ліктьового згину вниз по ходу вени, зафіксувати вену. Тримаючи вакутайнер паралельно до шкіри зрізом голки догори, провести венепункцію. Відчувши провал, приєднати пробірку до голки. Попросити пацієнта розтиснути кулак і обережно зняти джгут. Набрати кров у пробірку. Від'єднати пробірку від голки і поставити пробірку в штатив. Притиснути до місця ін'єкції спиртову серветку та різким рухом витягнути голку. Попросити пацієнта зігнути руку в ліктьовому суглобі разом з спиртовою серветкою на 5-7 хвилин. Вакутайнер помістити в контейнер для небезпечних відходів категорії Б. Лоток і пінцет помістити в контейнер з 0,2% розчином дезактину на 60 хвилин з послідуючим промиванням під проточною водою до зникнення запаху дезактину. Запитати у пацієнта про його самопочуття, забрати використану ним спиртову серветку і викинути її в ємкість для небезпечних відходів категорії Б. Продезінфікувати фартух, джгут, подушечку, місце, де знаходилася рука пацієнта дезактином, двічі з інтервалом 15 хвилин. Зняти гумовий клейончастий фартух, Зняти рукавички та покласти їх у ємність для небезпечних відходів категорії Б, здійснити гігієнічну обробку рук згідно стандарту. Оформити направлення і відправити кров у лабораторію у контейнері. Зробити запис про проведення процедури в листку лікарських призначень.